Доброго дня, шановні! Сьогодні я хотів би вам розповісти про одну цікаву ігрульку, яка була популярна в далекому дві тисячі тринадцятому році. Це була браузерна гра Міскріти. Простеньким геймплеєм, де ти бігав по карті, ловив істот. Ну, але, на жаль, нічого не вічне, і у дві тисячі сімнадцятому році гра закрилася через збитковість. Ну, таке теж трапляється, да. Але ось пройшло майже вже сім років, ця гра знову з'явилася на просторах інтернету. В свій час я награв досить таки багато в неї часу, тому хотілося б поностальгувати. Всім приємного перегляду. Спавнимось у лісі, лутаємо стартовика. Дуже довго проходимо обучення, ловимо йожика, крутимо шайтан рулетку, нюхаємо колодязь, ловимо чорного котика. Одного котика мало, забираємо ще двох. Відвідуємо покецентр. А ось і перша еволюція. Максимально швидко проходимо першого боса і радуємось, що вловили першу сотку. Продвигаємось далі по сюжету та перемагаємо наступного боса. Откриваємо последню еволюцію. Та забуваємо включити запис екрану на бой з босом.